Житіє преподобного отця нашого Еразма Печерського. Вінець мудрих, говорить Соломон, багатство їх. Але найкраще віддавати своє багатство на прикрасу церков Христових, бо через це можна одержати Царство Небесне. Таким благоприкрасителем храмів Божих був преподобний отець наш Еразм, чернець Печерський, який сподобився одержати вінець Царства Небесного. Маючи велике багатство, він вирішив, що ченцеві не подобає володіти земними скарбами, тому він витратив усе своє майно на церковну благоліпність, обкував золотом і сріблом багато ікон у Печерській церкві. Молячись перед ними і з вірою дивлячись на них, він прикрашав свою душу. Цей храм живого Бога, не сріблом і золотом речовим, а чистотою, любов'ю та іншими чеснотами, пристойними ченцю. Разом з пророком він міг взивати про свою благоліпність. Благий для мене закон уст твоїх, більше за тисячі золота й срібла. З преподобним Еразмом трапилася така спокуса. Коли він витратив все своє майно і збіднів, то всі перестали звертати на нього увагу. Лукавий біс почав вселяти йому в серце лиху думку, що він, витративши на церковні прикраси все своє майно, не одержав за це ніякої нагороди. Краще було б, нашіптував йому біс, роздати все майно жебракам. Не зрозумівши, що ці думки йому вселяє диявол, Еразм упав у відчай, почав жити недбайливо і перестав піклуватися про спасіння своєї душі. Але щедрий і праведний Господь, пам'ятаючи про попередні чесноти Еразма, спас його. Він навів на нього люту хворобу. Еразм уже чекав близької кончини і лежав хворий, безмовний і заплющеними очима 7 днів. Тільки за дихання можна було бачити, що він ще живий. На восьмий день до нього зібралися всі ченці. Побачивши його, вони вжахнулися і сказали: «Горе, горе душі брата цього! Він жив у гріхах і лінощах. Нині ж душа його бачить якесь видіння і метушиться, не маючи змоги вийти з тіла». Раптом блажений Еразм, неначе ніколи не хворів, підвівся, сів і мовив до ченців: «Отці і браття, істинне слово ваше, я грішний і не покаявся, але нині мені явилися преподобні отці наші Антоній і Феодосій і сказали: ми молилися за тебе Господу, і Господь дарував тобі час для покаяння. Після цього я побачив пречисту владичицю Богородицю, як її зображають на іконах, на її чесних руках було предвічне немовля, з нею була безліч святих, і вона сказала мені: Еразме, як ти прикрасив мою церкву і збагатив її іконами, так і я прикрашу тебе і звеличу в царстві Сина мого. Жебраки завжди з вами, церква ж моя не скрізь у вас. Встань, покайся, прийми великий ангельський образ, а на третій день я візьму тебе до себе після твого покаяння, за те, що ти так полюбив красу дому мого. Сказавши це, Еразм почав перед усією братією сповідувати свої гріхи, нічого не втаюючи і не соромлячись. Потім, піднявшись, вирушив у церкву, прийняв постриг у схиму і на третій день з радістю віддав свою душу Господу і Пресвятій Його Матері, як вона сама про те прорекла. З цього видно, як угодна Богу прикраса церков іконами, і Господь приєднує таких до лику своїх святих. За молитвами святого Еразма нехай допоможе Господь і всім, хто прикрашає святі церкви, одержати вічне блаженство в майбутньому житті з Христом Ісусом Господом нашим, якому слава з Богом Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.